Зберегти дитинство та захистити гідність і права дітей – такі принципи роботи благодійного фонду «Голоси дітей». Один з п'ятнадцяти осередків фонду нині працює в Кривому Розі. Сюди приходять діти різного віку – поспілкуватися, навчитися новому, знайти нових друзів і підтримку. З-поміж іншого, команда фахівців фонду проводить заняття з арт-терапії, групові та індивідуальні психологічні сесії.
Коли я тільки почала ходити, мені якось було ну так соромно, а потім я познайомилася зі всіми. Там дуже цікаво, дуже прикольні ігри, там заспокійливі є. Ми думаємо про щось, дивимося мультики, граємо.
Ми знайомилися у коло. Ми брали ведмедика та, та, та розповідали, наприклад, який там колір зараз у вас в душі. Це робиться для того, щоб підвищити стресостійкість.
Тетяна Косяк – психологиня фонду «Голоси дітей». До Дня психічного здоров'я підготувала майстер-клас «Хімія емоцій». Каже, дітям потрібно знати, як проживати всі свої почуття та чому це важливо.
Дивіться, що відбувається в нашому організмі, коли така емоція, вона вже прийшла, коли ми вже роздратувалися з вами. Ого. Ми злимося. За допомогою наочності і реактивів, які будуть демонструвати хімічні реакції, ми покажемо, що відбувається з нашим організмом, коли ми проживаємо особливо такі складні емоції, як зараз, під час таких важких подій, від яких страждає вся наша країна. І тому цей майстер-клас спрямований на розвиток саме емоційного інтелекту.
У Криворізькому осередку фонду працюють три дитячі психологи та фахівець з організації дозвілля дітей.
На що спрямована наша робота, це на підвищення резильєнтності або стресостійкості. Тобто ми навчаємо дітей в першу чергу розпознавати свої емоції, що вони відчувають і яким чином їх пропрацьовувати, ці емоції, для того, щоб вони не шкодили, для того, щоб вони не лишалися всередині. І ми також вчимо дитину технікам саморегуляції. Тобто, якщо дитина злякалась, вона повинна знати, що їй потрібно робити, щоб заспокоїтися.
Консультації щодо складних ситуацій в родині, підтримка емоційного стану і ментального здоров'я. Безкоштовно отримати психологічну допомогу від фахівців фонду можуть і діти, і їхні батьки.
Наш саме осередок знаходиться в приміщенні культурно-громадського центру «Шелтер Плюс» за адресою Армавірська, двадцять вісім. І ми чекаємо всіх дітей тут, хто потребує допомоги. Основна місія фонду – це жодна дитина не повинна лишитись наодинці з досвідом війни.
Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.